Стульчики можна підсунути.
Сьогодні відбувається поховання старшого солдата Кандиби Віталія Олеговича, що народився 18 серпня 1995 року. Народився у місті Стаханов Луганської області. З 1996 року проживав у місті Кременчуг. Навчався у Кременчуцькій гімназії номер 18, закінчив ВПУ номер 7 та здобув вищу освіту КНУ імені Остроградського. У період з 2015 по 2018 рік проходив службу у лавах Збройних сил за контрактом, мав статус учасника бойових дій. Був одружений і мав доньку. На жаль, загинув він 4 грудня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.